Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас така запечена, ось така чудова, делікатна така е, кукурудза, запечена у духовці. Со, такий робимо соус, і кому цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо кукурудзу запечену в духовці. От я назбирала кукурудзи. Оде. Зараз ми її файно отако облупимо. Ще добре, коли вона дуже молоденька, а то вже може бути й ще є десь по молоді. Ще вона молода, бо ще про... добре про... Отак зараз ми її файно обчистимо. Оце. Ще отак протискається, щоб вона ще молода. Зараз я її файно обчищу. Є молодіші, є е, такі трошки, які є, такі будемо запікати. Ось так я зараз її почищу. Ось так ми обчистили. Оце я обрізала трохи. Які є, такі будемо і робити. Тепер робимо таку суміш. Тут у мене є п'ятдесят грам масла. До цього п'ятдесят грам масла даємо е, чайну ложку солі. Отаку даємо чайну ложку солі. Пів чайної ложки даємо цукру. І пів чайної ложки даємо копченої е, паприки. Отак. Суміші давайте такі, які ви собі любите. Можна дати якусь ще зелень, я не буду давати, я так лише е, просто цукру даю трохи для е, ну, з балансу оцих во. І це все розмішуємо гарно. Ось так. Таку робимо суміш, розколочуємо. І так гарно зараз ми намастимо отак кукурудзу. Просто отак намастимо. Та навіть рукою. Я люблю все отако рукою робити. Отак гарно намастити тоді то тако. Собі гарненько. Може, щіточкою, я так просто і складаємо тут. А не отако.
Повністю все отак розмастимо. Може так навіть повернути одне, одну так, одну так. Все собі просто до скільки маєте кукурудзи. Дуже добре, аби кукурудза була молоденька. О. Як молоденька, і вона буде така смачна. О. Все гарно намастимо. І складаємо на бляшку. Та навіть можна було ще, бо то я візьмела більшу бляшку, можна було ще урвати кукурудзу. Кукурудза є своя домашня, що ось так. Так складаємо на бляшку, але складаємо так і робимо гей, отакий гей човник, отако будемо, аби вони трималися так гей. Ось так во. Коли буде топитися масло, аби воно трималося так і в цій фользі. Отако. І запікаємо при сто вісімдесят градусах близько тридцять-сорок хвилин будемо зараз запікати. О. Ось така у нас вийшла кукурудзочка. Може було її більше е, то припікати. Я ні, я тепер ще беру та й отако і ще з мас, маслом о, візьмела знову сюди оцю, і з тими ще трошки, що є спеціями, просто ще так маслом їх змащу отако. Ще я всередині запікання ще мастила і тепер ще отак кожен, кожен той ще змащу. Отако. Кожен качанчик. О. О, дивіться, яка гарненька, яка запечена. Колись ми, ми робили колись так на патик, е, на, начіпліли і на ватрі смажили, така була. Е, а ну, признавайтеся, хто таке робив теж. От. Просто так на, на, на патик зас, застромлювали і пекли у ватрі. І така була смачна, без спецій, без нічого, е, про, просто отако. І була дуже смачненька така. О, дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось така, ось така чудова, така гарна, смачненька, дивіться, яка запечена, така чудова е, кукурудза. Так що готуйте.